Мрія стати священником. Відчуваю потребу завжди бути з Богом. Ох, мамо, ви не маєте поняття, яке для мене дороге все, що бідне, старе, мале.
Я вірю в святість твого покликання ще від того моменту, коли ти восьмилітнім хлопчиком сказав мені про це, і згадується мені твоє перше святе причастя, а особливо твій лист до вчителя. Ти знаєш, я пам'ятаю його дослівно, наче маю перед своїми очима. Добрий день, пане! Завтра, 17 травня, відбудеться моє перше святе причастя. Омоліться, пане, моліться, щоб було багато 17 травнів у моєму житті, і щоб я був дороговказом для своїх братів і відкрив їм двері до неба. Я вас, дорогий пане, обнімаю з цілого серця. Тому, дорогий мій синочку, я підтримую твій життєвий вибір.
Дякую, матусю, за вашу любов і підтримку, за ваше добре серце. Найдорожчий тату, моя воля в ваших руках. Знаю, що ви не похваляєте моєї думки, але знаю й те, що ви займаєте таке становище, побоюючись, що не Бог, а людина намовляє мене до монастиря. Знаю теж, що головною ціллю для тата є впевнитися, чи моє покликання походить від Бога. Бачачи, як тебе, дорогий батьку, ця думка хвилює і болить, скажу все, що відчуваю. Я є найглибше переконаний, якщо не піду за Божим голосом, який мене все виразніше взиває до монастиря, змарную своє життя, а й ваше зітрую, бо поза монастирем ніде не знайду щастя.
Я не був до кінця переконаний, що ти маєш справді Боже покликання, сину, але після того звернення до мене я усвідомив: це справді твоє покликання, і його не можна зупиняти.
Дякую, ріднесенькі.
Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму, більш не вернусь у рідну хатину. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, що відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я їх вільню, моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога близенько, вічні радості Пана Святого. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, Не жалій для Христа свого Сина, що служив у Господньому храмі, цілопалено, як Божа дитина.